Йде постійна свідома інформаційна атака проти Всеукраїнського об'єднання «Свобода», але я від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» хочу подякувати всім українцям, нашим виборцям, що ви нас підтримали. І насправді ми зараз маємо в 15 областях представництво Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми в минулого, так, в 2010 році мали 8 областей, а зараз маємо 15 областей, плюс 3 мера. Ви знаєте, що в другому турі виграв представник від «Свободи» і по Івано-Франківську, і Хмельницькій області, і в першому турі виграв Надал в місті Тернополі. Так що ми виборцям нашим дякуємо.
Так, і чому так відбувається, на вашу думку?
Ми маємо,
От як ви для себе це пояснюєте? Вас чим більше намагаються, тим люди по-іншому до цього ставляться?
знаєте, дуже багато, знаєте, дуже багато насправді таких запитань було і здивувань після виборів. Як так «Свобода» так багато набрала?
Так.
Шановні, а як ми можемо не набрати, якщо український народ бачить, так, що «Свобода» разом з українським народом, ну ясно, і інші політичні, ми, по суті, викинули режим Януковича, так загинуло 19 свободівців. Зараз більше тисячі свободівців на сході України захищає територіальну цілісність нашої держави. Десятки свободівців загинули на війні. Тобто українці бачать, що ми захищаємо Україну, нашу територіальну цілісність ціною власного життя. Ми реально хочемо змін в нашій державі. Я кажу, от я вже не просто так згадував ті законопроекти, які реально там і економічні, і соціальні, і військові. От про цей воєнний стан, щоб введення воєнного стану, скільки ми це говоримо. І, на жаль, нічого влада не робить з того і не ставить наші законопроекти на голосування. А там реальні законопроекти. Поставте законопроект про повернення грошей з офшорів, зокрема кіпрських офшорів. Введіть воєнний податок для олігархів. Зруйнуйте всі ті приватні монополії олігархічні. Тобто це зразу підніме економіку України, це зразу додасть великих ресурсів, щоб ми могли отримувати сильну армію, бо щоб боротися, знаєте, ми сьогодні не можемо надіятися на когось, на Німеччину чи Францію. В них самих своїх проблем хватає. Ми зараз маємо надіятися тільки на себе, тут всередині.
Ну тепер же так.